Люди чекають на Донбасі Україну. Люди похилого віку чекають, люди мого віку чекають. Навіть діти вивчають українську мову. Донбас чекає Україну. Я не знаю, хто що там говорить. Сподіваються про пенсіонерів, про яких кажуть, що які продали Україну. Люди, які там знаходяться, їхати їм немає куди. До мене дуже підходили бабусі старенькі, які казали, ми не доживемо, але ми віримо, що Україна прийде. Ми дуже чекаємо. І нам не потрібна ця російська пенсія. Коли я вийшла за грат, до мене підходили люди, вони боялися, але вони підходили і так шепотіли мене, обіймали і казали, ми чекаємо Україну, ти передай туди. Я посміхалася, куди туди. Зараз я передаю. Там чекають Україну. Вибачте.